Серед інших дрібниць замовила з Китаю і лазерну вказівку, чисто погратися. Вийшла на балкон по темряві, почала світити на землю. Доволі швидко з'явився перший котик, який почав ганятися за червоною точкою. Потім до нього приєдналося ще декілька. І ще парочка. Потім проходив хлопець, і я на цей час вимкнула лазер. Коти розбіглися хто куди. Коли вже той хлопець йшов до мене спиною, я направила вказівку прямісінько йому на спину та крикнула: «Хлопець, біжи!» Вагітна. Настав час чергового У З Д, де нарешті можна побачити стать дитини. Вирішила на цю подію взяти з собою чоловіка, але він нервував в десять разів більше за мене. Сидить нервує, чекає, проходить хвилин десять, а лікар стать не говорить. Бачу, чоловік вже на межі. Не витримує, вскакує та каже: «Ну скажіть вже стать моєї донечки». Донечки, блін, лікар не стримує сміх та відповідає: «Стать вашої донечки – хлопчик». Помітила таку штуку, що стабільно стала зникати їжа з холодильника. І головне, вночі. Перші підозри впали на чоловіка, а більше й думати нема на кого, адже живемо ми вдвох. Але він впевнено казав, що це не він. Я, звісно ж, йому не вірила. Поки він не поїхав у відрядження, а їжа так само продовжувала зникати. Довелося провести нехитре розслідування та стежку, щоб вияснити, що злодюжка має волохату та хитру жопку. Це наш кіт навчився відчиняти двері холодильника та стабільно крав звідти їжу. Як це взагалі можливо? Вчора батьки отримали запрошення на наше весілля. На наступний день з самого ранку наречений отримує дзвінок від мого тата, який налаштований явно недружньо. Яке весілля? Ви що, з глузду з'їхали? Вона ж тільки школу закінчила. Та ви ще недобре знаєте один одного. Потім в розмову втрутилася мама, яка хоч і не дуже вчасно, але нагадала татові, що його доньці якби вже двадцять шість років, а з цим хлопцем вони разом вже чотири роки. А я думала, так буває тільки в анекдотах. Бачу типову картину у парку. Хлопчик років чотирьох випрашує у мами грошей. Мабуть, на морозиво, так подумала я. Але далі розвиток подій пішов зовсім не в ту сторону. Мама таки здалася, простягнула маленькому п'ятдесят гривень, а він взяв їх та повернув мамі назад зі словами: «Тримай, матусю, та ні в чому собі не відмовляй». Бачили б ви очі тої матусі, а потім її несамовитий сміх. Ще не перевилися джентльмени. Запустила зір. Він ще з дитинства був в мене поганий, але батьки цим питанням сильно не займались. Ну і я сама нічого не робила, все влаштовувало. Але нещодавно я півгодини простояла на морозі на набережній, в очікуванні, коли піде чоловік, який так наполегливо сидів на одному місці і викликав у мене погані передчуття. Але час йшов, а він залишався на місці. Я вже подумала, чи він спить, чи вмер. Вирішила підійти поближче, роздивитися. І роздивилася. Великий чорний сміттєвий пакет, який причепився до лавочки. Здається, тепер я точно займусь своїм зором. Коли мені було чотирнадцять, тато повідомив, що розбив чужу машину і потрібні гроші на відшкодування збитків. Ми жили на мамину зарплату, а хліб купували на мої гроші, зароблені від продажу газет. Економили як могли, нічого зайвого собі не дозволяли. Ми зібрали необхідну суму, і він поїхав в інше місто, нібито щоб повернути борг. Але, як виявилося, він нічого не розбив. Він купив нову машину своїй коханці, бо, за його словами, отримала права, а як без машинки, то їздити буде.
Їхали всією сім'єю на дачу. Мама з нами. Вона сіла попереду, а ми з сином позаду. Чоловік любить їхати з відкритими вікнами, але мамі дує, тому вікна закрили. Потім довелося ще й кондиціонер вимкнути. Теж дує. Їдемо, маринуємося в машині, і тут мама знову. Мені дує. Я перепитую чоловіка, чи точно вимкнув кондиціонер. Дивлюся, він вже починає закипати. І тут помічаю сина. Сидить позаду й дме мамі в шию. Здається, в нас підростає пранкер. Моя сестра майстерно маніпулювала чоловіками. Коли стосунки з черговими колишніми або випадковими залицяльниками починали згасати, вона завжди зі сльозами на очах показувала їм позитивний тест на вагітність. Вони лякалися, оплачували аборт у хорошій клініці, а вона просто йшла за покупками. Приємний бонус у розставанні. Хтось, звісно, зникав, але більшість платили. Однак після тридцяти років ситуація змінилася. Чомусь на тест чоловіки стали реагувати пропозицією одруження. Лавочку довелося прикрити. Логіка їхніх дій їй досі не зрозуміла. Це точно не економія, на дитину більше пішло б. І не через любов до неї, там її ніколи не було. І не через бажання створити сім'ю, бо з неї дружина така собі. Отже, виходить, що порядність у чоловіків з'являється після тридцяти, або ж розум тимчасово затьмарюється. Я йду по вулиці. Чудовий день, сонце світить, і тут на мене несеться шкет, років п'ять, на самокаті. Я вже подумки попрощалася зі своїми пальцями на ногах, але малий в останню мить різко повертає свій транспорт в інший бік і з гучним гуркотом влітає в паркан. Його мама підбігає і починає його сварити, а він відповідає: добре, що дівчинці боляче не зробив. Дякую, маленький джентльмен. Місяць назад спостерігали з чоловіком наймилішу картину. Хлопець дарував великого плюшевого ведмедя та букет квітів своїй коханій, а вона від радощів стрибала майже до небес. Ми з цієї картини помилувалися та пішли по своїм справам, але ось нещодавно побачили цього ж хлопця, запихаючого того самого ведмедя на заднє сидіння, і він був явно дуже злий. Також у багажник він закинув лопату. Ми з чоловіком вирішили, що він поїхав почуття закопувати. Ось так і закінчується романтика. Мій дідусь вже давно закодований, а до того був ще тим алкоголіком. На кодування силою затягнув його мій батько після одного серйозного випадку. Була зима, дідуся попросили погуляти зі мною на вулиці в колясці. Він кружляв-кружляв, а потім залишив мене, де була, і пішов до друзів у гараж випивати. Дякувати Богу, мене знайшли знайомі мами та привезли додому, хоча я встигла змерзнути. Після цього тато й змусив діда закодуватися, і більше він ніколи не пив, навіть на свята. В мене закохалася дівчина. Ні, це не моя подруга, це випадкове знайомство, під час якого я їй сильно сподобалася. Спочатку слова про це я сприйняла як жарт, але вона вже місяць стійко намагається добитися моєї уваги, як в житті, так і в соцмережах. Вона чудово знає, що в мене є хлопець, я не цікавлюся дівчатами, але коли бачить нас разом, просить в нього віддати мене їй. Може, в неї непорядки з психікою.
Я запитала в тата, чи плакав він колись через мене. Він сказав, що це було лише один раз у моєму дитинстві. Коли мені було три роки, він поклав переді мною купюру, ручку та якусь іграшку. Типу, існує такий тест, що дитина обере, та й буде самим цінним у його житті. Тато мені це пояснив і став чекати, що ж я оберу. А я довго сиділа і дивилася на нього своїми великими оченятами, а потім прибрала в сторону всі ці речі та пішла до тата на руки. Це єдине, що змусило його плакати як дівчинка. Мій брат два роки тому потрапив під ракетний обстріл, коли приїхав до дівчини в Україну. Від отриманих поранень втратив нижні кінцівки. Найбільше боявся, що кохана відвернеться від нього. Але ні, вона була поруч всі ці роки та продовжує це робити. Збирає кошти на протезування та реабілітацію, але зібрати вдалося лише на мінімум, тому лікування було не найкраще і дало побічні ефекти. Але нещодавно викрилася гидка правда про цю дівчину. Я випадково зустріла її у торговельному центрі, де вона гуляла разом з якимось чоловіком, і я почула їх розмову, де вона казала, що їй надсилають стільки грошей, стільки, що можна купити все, що завгодно, тому зараз їй дуже вигідно бути поруч з інвалідом, а от коли лавочка закриється, можна буде його і кинути. Моя подруга зазнала насильства в дванадцять років. Вона добре запам'ятала вигляд того чоловіка і описала його, коли подавала заяву разом із мамою. Але справа не рухалась, і її поступово закрили. Вона була дуже пригнічена, але змирилась. Щоб відволіктись, вирішила зосередитись на навчанні. І ось їй виповнилося вісімнадцять років. Вона перемогла в олімпіаді та поступила на бюджет до університету своєї мрії. Несподівано для себе вона дізналась, що деканом став саме той чоловік. І що більше її здивувало, так це те, що вона побачила його в кабінеті з мамою. Дівчина затремтіла і пошепки сказала матері: «Це він». Мама відповіла: «Я знаю, і взагалі ти як дитина, ми з ним все давно вирішили». Вони обидва посміхались. Як виявилось, він відкупився від поліції та мами і був приємно здивований, якою розумною вона виросла. Він навіть сприяв її успіхам у навчанні, а вона відчувала огиду. Літо, спека в місті, усе здавалося як тоді. Від цієї ситуації, зради матері та безглуздих слів її насильника. Подруга познайомилася з хлопцем у Тіндері. Вони кілька разів зустрічалися, ресторани, кіно, все як годиться. Одного разу він запросив її до себе додому. Після близькості вона пішла в душ, вийшла і побачила, що на кухні він розкладає плівку по підлозі, а на столі лежить ніж. Вона тихенько повернулася до ванної і зателефонувала в поліцію. Хлопець почав виламувати двері, кричав і погрожував. У підсумку він витягнув її з ванної, і між ними зав'язалася боротьба. На щастя, в цей момент приїхала поліція і встигла врятувати її. Тепер подруга ходить до психологів, дуже боїться чоловіків і не може на них навіть дивитися. Коли сестрі було шістнадцять, вона принесла довідку про вагітність і заявила батькам, що виходить заміж. Її обранець виявився старшим за самих батьків. Усі були в шоці, я теж. Але зрештою змирилися, і весілля відбулося. Пройшло вже достатньо часу, щоб у неї мав вирости живіт, але його немає. Ми так і не можемо з'ясувати, що сталося насправді. Чи довідка була фальшивою, чи вона зробила аборт, чи стався викидень. Сестра відмовляється обговорювати це і навіть пригрозила, що припинить спілкування, якщо ми будемо продовжувати питати.
Колись моя подруга вела фітнес-блог, де складала індивідуальні програми харчування для дівчат і давала поради. Одного разу до неї звернулася жінка років сорока. Пізніше подруга випадково дізналася, що ця жінка та сама, до якої п'ятнадцять років тому пішов її батько, покинувши маму. Кілька місяців подруга консультувала її онлайн, давала поради з харчування та фітнесу. У результаті жінка набрала вісім кілограмів, які подруга видавала за м'язи. У неї почалися проблеми з гастритом, анемією та погіршенням пам'яті. Згодом жінка почала погрожувати подрузі, але та з чистою совістю просто видалила свою сторінку.